Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами перевіримо, чи навчилися ви визначати наявність звука у слові. Я буду показувати вам картинки і задавати запитання. А ви будьте уважні і вірно відповідайте. За правильну відповідь у вас буде нагорода. Перше запитання. На ромашку сіла та комаха, яка має у назві звук Т. Це метелик, бджола чи жук? Вірно, це метелик. У слові метелик є звук Т. Наступне запитання. У Каті є собака. У його кличці є звук Е. Це Аксель, Рябко, Пушок. Вірно, звук Е є у кличці собаки Аксель. Наступне третє запитання. Допоможи Мишкові знайти свою іграшку, якщо відомо, що її назва починається на звук М. Це літак, ведмедик чи машина? Молодці! Звук М є у слові машина. Отже, наступне запитання. У лоток завезли те, що має в своїй назві звук О. Це яблука, виноград чи кавуни? Вірно, малята, звук О є у слові виноград. І останнє запитання. Зайчик вирушив у гості до того, чия назва закінчується на звук К. Хто чекає в гості на зайчика? Їжачок, білочка чи лисичка? Правильно, на зайчика чекає їжачок. Малята, ви молодці, я пишаюся вами. У вас 5 вірно виконаних завдань. До нових цікавих зустрічей. До побачення!